Сьогодні о восьмій ранку в районі зупинки Філатова сталася аварія. Вантажівка рухалася вулицею Мелешкіна. В районі медико-діагностичного центру у автомобіля відірвалося переднє праве колесо, і воно полетіло у бік центрального входу медзакладу.
По улице Филатова со стороны улицы Волгоградской в направлении площади Артема двигался автомобиль ГАЗ-пятьдесят три, с передней оси которого сорвало правое переднее колесо, в результате чего колесом была травмирована женщина-пешеход сорок второго года рождения.
За десять метрів до місця аварії на асфальті видно подряпини та відірвані деталі. Саме на цьому відрізку шляху колесо почало відвалюватися. Водій та пасажир вантажівки не встигли зреагувати. Все сталося миттєво.
Ну, я сидел на переднем сиденье возле водителя. Я даже не понял, как это все произошло, что случилось. Увидел, колесо котится, женщина убирала. Она видела, как котится колесо. Растерялась. По-моему, в бок ударило колесо, оно упало. Ну, все. Вызвали скорую.
За інформацією заступника головного лікаря другої міськлікарні Сергія Аксентьєва, жінку привезли у дуже важкому стані із черепно-мозковою травмою. За справу взялися медики відділення інтенсивної терапії. Тим часом поліція з'ясовує обставини Д Т П.
У водителя на момент проверки в наличии был путевой лист, в нем есть отметка медика и механика. Кроме того, есть акт технического контроля.
Остаточна причина ранкової пригоди буде встановлена автотехнічною експертизою.